Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді рідкісний екземпляр у нас на каналі. Колись ми їх дуже багато возили, але з часом стало дуже важко знайти. Оригінальний пасажир Volkswagen Caddy Life, комплектація на кліматі, чистий дві тисячі дев'ятий рік, автомобіль від першого єдиного власника, без корозії, без пошкоджень, м'ятин, царапин по кузову, на гарній гумі, залишок десь дев'яносто відсотків. Колір, комплектація, зеркала, бампера, колір автомобіля, дві розсувних дверки, звичайно ж мотор один і шість ем пе і, двісті вісімнадцять тисяч, е, повністю підтвердженого пробігу. Детально сьогодні з вами розглянемо цей автомобіль, він в шикарнішому стані. Не думаю, що аналоги є в Україні у продажі от в такому збереженому стані. Кадік знайти без корозії в рідній фарбі дуже важко. Збережене домашнє авто від першого єдиного власника, німця чистокровного, купляли особисто. Чистий дев'ятий рік, в гарній комплектації, як для Кадіка, більшість вони йдуть на кондиціонері. Показую загальну картину автомобіля. Пройдемося толщинометром. Розказую детально про дане авто. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Автомобіль має дуже гарний зовнішній вигляд. Противотуманки, бампер без пошкоджень. Так, розглянемо стан кузова даного збереженого авто. Перевірка стану лакофарбового покриття. Прям кузов автомобіля дуже вражає. Кузов майже весь в рідній фарбі, має косметичний частковий локальний підкрас водійської дверки. Без Д Т П, без шпаклівки, без зняття деталей. Зразу відповім на всі питання. Ось тут. Арки би не фарбувались нічого. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль в оригінальному стані, в класній комплектації, датчик світла, датчик дощу, клімат, противотуманки. Для Кадіка це рідкість. Капот не висічений, без пошкоджень. Автомобілі дані з бензиновим двигуном не використовують в Німеччині на великій відстані, на автобани, тому такі автомобілі дорого, але можна знайти ще в гарному класному стані з малими пробігами. І так, розглянемо стан салону.
Скло рідне, карти без пошкоджень, нічого не поцарапано, нічого не провисшо. Дивіться, все як нове. двісті вісімнадцять тисяч повністю абсолютно беззаперечно підтвердженого пробігу. Всі ущільнювачі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Навісного обладнання, пороги в оригінальному стані, без зауважень. Присутні всі заводські захисні плівки, відмітки по кузову, чистий збережений салон. Кермо не перешите, не відновлене. Кермо виглядає, ніби тут двадцять-тридцять тисяч пробігу. Зверніть увагу, шагрень взагалі заводська, мінімальніші сліди експлуатації. Все чистенько, клімат справний, клімат двозонний, датчик світла, датчик дощу, потолок чистенький. Автомобіль сімейний, використовувався тільки в сімейних цілях і поїздках. Не працював ніде, тому і так і зберігся. Салон взагалі як новий, все працює, оригінальний пасажир, нагадаю. У моїх батьків так само кадік з мотором один і чотири, бензиновим ем пе і з газом, задоволені на сто відсотків. Амортизатори справні, всі заводські точки присутні по автомобілю, нічого не крутилось, не знімалось. Всі ущільнювачі на місці. Це фаркоп зйомний, це ключики до фаркопа, аптечка. Все дуже чистенько. Прям взагалі автомобіль збережений. Я давно займаюся автомобілями, з дві тисячі одинадцятого року вожу з Німеччини на настільки збережений салон Кадіка, що без подряпин навіть не зустрічав давно. Оптика вся рідна, дуже гарна гума літня. Працює кожна кнопочка, чистий дев'ятий рік. Дивіться, все в оригінальнішому стані, без корозії. Музейний експонат, всі наклеєчки захисні, все присутнє по автомобілю. Слабке місце в них тут часто корозія з'являється. В даному екземплярі немає. Весь пластик на місці, нічого не виломано. Салон прям дуже збережений. І так, ваша улюблена рубрика «А докажи, що рідний пробіг». Пробіг автомобіля двісті вісімнадцять тисяч, у двадцять третьому році був заїзд двісті п'ять тисяч. Основний документ, який я дуже люблю, як підтвердження і доказ, е, німецьких пробігів, це техогляд ТЮВ. У двадцять четвертому році було двісті одинадцять тисяч, тобто сім тисяч назад автомобіль пройшов свіжий техогляд. Є обслуговування так же само, е, коли автомобіль заїжджав, відмітка в сервісній книгі, так же само є чек на обслуговування триста шістдесят шість євро. Це було в двадцять третьому році, якраз одинадцятий місяць. Пробіг був двісті п'ять тисяч дев'ятсот сорок, двісті п'ять дев'ятсот сорок, двісті п'ять дев'ятсот сорок. Тому логіка працює, тут все офіційно. Ноль переоформлень, єдиний власник салону, Вольф Андреа, дві тисячі дев'ятий рік. Думаю, фамілія Вольф чітко підтверджує, що це чистокровний німець. Тут є аукс виведений.
Ну, блін, класнючий кадік, чистенькі коврики, рідні, оригінальні, не затерті, не порвані. Таке авто другий раз зустріти дуже важко. Розглянемо стан роботи двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього класного огляду. Перевірка стану роботи двигуна один і шість M P I Volkswagen Caddy в комплектації Life. Зверніть увагу на стан керма, як має виглядати взагалі. Ну, кермо є наближене до нового, без слідів експлуатації. Клімат справний, обороти трошки впали, компресор запустився, дує фріоном, ми це стараємося контролювати. Магнітола з ем пе три, все працює. Дивіться на стан пластика, взагалі без зауважень. Автомобіль прям вражаюче збережений. Датчик світла, датчик дощу, все працює, якраз дощ починається у нас. Тиждень дощів, не можемо нормально відсняти вам огляди для класних автомобілів. Звичайно ж, один і шість M P I, датчик світла спрацював. Підкапотний простір стан нового, нічого не крутилось, не знімалось, корозія відсутня, всі ущільнювачі на місці присутні. Дивіться, все як нове. Підкапотний простір взагалі еталон стану двигуна. Двигун не троїть, не димить, нічого не виломано. Двигун працює ідеально, без всяких зауважень. Антифріз Ж дванадцять, чистенький. Отак, сьогодні разом з вами детально було оглянуто Volkswagen Caddy в дуже цікавому збереженому стані, в класній комплектації з клімат-контролем, датчик світла, датчик дощу, автомобіль без Д Т П, в оригінальнішому стані, без корозії, в гарному немаркому сірому кольорі. Особливості комплектації – це бампера в колір, зеркала в колір, повний оригінальний пасажир, салон трансформер, автомобіль з зйомним фаркопчиком. Стан його, я думаю, було передано на відео. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим. Замовляйте доставку під дім, у нас є ця послуга, так як ми в наших автомобілях впевнені на сто відсотків. Дане авто пройде будь-яку перевірку будь-якого автоексперта, С Т О, так як знайти в такому стані – це задача зірочкою зараз. Рідкість на нашому каналі, ви купили виключно через стан авто. Надіюсь, на відео ви побачили стан шикарний збережений кузова, стан салону. Автомобіль прям ефект вау має. Якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Або замовляйте доставку під дім. З вами був Женя. На огляді був Volkswagen Caddy один і шість M P I в комплектації Life в шикарному збереженому стані, в класному кольорі та дуже класній комплектації, як для Кадіка з мотором один і шість M P I. Запрошуємо до нас на майданчик на каву або телефонуйте і зробіть класний подарунок батькам, близьким або собі. Колір шикарний просто.